Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Вітаю! 1345-й день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ситуацію на фронті на усіх напрямках обговорили з головнокомандувачем та начальником Генерального штабу. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України. Найбільш складною залишається ситуація на Покровському відтинку, де найбільше зосередження росіян. Непростою і у Куп'янську, але контрольованою, наголосив Володимир Зеленський.
Окупанти всіма методами намагаються закріпитись, кожен знищений окупант саме там – це результат для всієї нашої держави. Ситуація в Куп'янську залишається непростою, але цими днями більш контролю у наших сил. Продовжуємо захищати позиції.
Удар по нафтогазовій сфері. Російські НПЗ вночі атакували дрони. Міноборони РФ заявили, що на території країни зафіксували не менше сотні безпілотників. Обстріл не перший цього тижня. Близько 200 БПЛА атакували Росію у ніч на 27 жовтня. Робота українських пташок не тільки нанесла шкоди російській інфраструктурі, а й збурила місцевих жителів російських міст. Деталі від Соні Григорчук.
Одна ніч – три цілі. Сили спецоперацій вразили Марійський та Новоспаський нафтопереробні заводи, а також Будьоновський газопереробний. На підприємствах – вибухи та пожежі. Усі ці заводи – критичні інфраструктурні об'єкти. А саме Марійський НПЗ виготовляє 10 типів нафтових продуктів, а його потужність переробки – понад 1,5 мільйона тонн нафти на рік. Новоспаське НПЗ здійснює виробництво основних типів нафтопродуктів, таких як дизпаливо, бензин та мазут. Потужність заводу – 600 тисяч тонн нафти на рік.
Будьоновський ГПЗ має проектну потужність 2 мільярди 200 мільйонів кубометрів газу на рік. Забезпечує газом Будьоновську ТЕС, підприємства ПАТ «Лукойл» у регіоні та є джерелом сировини для нафтохімічної галузі.
У російському Міноборони заявили, що нібито збили сотню українських безпілотників у понад 10 регіонах. Мер Москви Сергій Собянін наголосив, що на підльоті до міста збили 7 дронів. Робота 13 аеропортів країни була зупинена. Серед них 3 столичних – Жуковський, Домодєдово і Шереметьєво.
Вони дійсно скинули зараз всі сили для того, щоб укріпити небо в столичному регіоні. А звідки ж вони беруть ці системи ППО? Ну, з регіонів вже стягують і так далі. Послухайте, що кажуть звичайні росіяни Якраз біля об'єктів нафтопереробки, не лише коли до них прилітають дрони. Вони питають, а де системи ППО, а що ж таке?
Удвічі більше дронів летіло на Росію двома днями раніше, у ніч на 27 жовтня. Найбільше БПЛА, за повідомленнями ворожих відомств, начебто збили над Брянською, Калузькою та Тульською областями. Місцеві в соцмережах та українські моніторинги також повідомляли про пожежу на Серпуховській нафтобазі. Близько 40 безпілотників були випущені на Москву.
Ми зараз, навіть якщо наші дрони не попадають по Кремлю, як би нам цього хотілося, ми прощупуємо їхню ППО. Ми змушуємо нашими постійними нальотами і пропусками, які росіяни все-таки роблять, бо їхні бійці сил протиповітряної оборони набагато менші фахівці, ми змушуємо ще більше стягувати сил, ми змушуємо ще більше стягувати систем радіолокаційних їхніх радіоребів, зокрема для того, щоб послаблювати безпосередньо лінію бойового зіткнення і послаблювати інші регіони.
Дісталось і Білгородському водосховищу. Після атаки дронами пропускати воду. Успішну операцію українських бійців підтвердив у своїх соцмережах командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді на позивний «Мадяр».
Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем. Операція отримала назву «Дамба», ну ти тримайся, якщо що. Але, як видно з хробачої дорозвідки, дамба трохи попсута.
За інформацією 16-го армійського корпусу ЗСУ, прорив дамби спричинив підняття води в Сіверському Донці, а з ним – підтоплення бліндажів росіян та порушення їхньої логістики.
Підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил, так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Арешт на 2 місяці та застава у вигляді 13,7 мільйона гривень. Такий запобіжний захід обрав Печерський районний суд Києва екс-керівнику державного підприємства «Укренерго» Володимиру Кудрицькому. Нагадаю, Кудрицького напередодні затримало ДБР, його підозрюють у шахрайстві в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Як вважають слідчі, підозрюваний разом із бізнесменом Ігорем Гриневичем, який перебуває у СІЗО, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на проведення реконструкції об'єктів енергосистеми 2018 року. У самого ж Кудрицького 21 жовтня провели обшуки, а 22-го його викликали на допит.
Кудрицький обґрунтовано підозрюється в заволодінні чужим майном шляхом обману з підстав, які я зазначив, заволодіння грошовими коштами в особливо великому розмірі за попередньою змовою. При цьому, ваша честь, усвідомлюючи тяжкість вчиненого злочину та можливість застосування реального покарання, підозрюваний з метою Його застосування існує ймовірність, що може переховуватись від органів досудового розслідування та суду. Також слід зазначити, що підозрюваний має трьох неповнолітніх людей, вибачаюсь, трьох неповнолітніх дітей, а тому має відсрочку від служби ЗСУ, що може стати підставою для перетину державного кордону.
Сподіваюся, що найближчим часом сума застави буде внесена на розрахунковий рахунок відповідного підрозділу Державної судової адміністрації, і Володимир Дмитрович зможе покинути місця утримання і надати вже більш детально свої думки з приводу обставин, які склалися щодо нього.
За майже місяць роботи спецпідрозділ поліції «Білий янгол» евакуював 117 осіб із найнебезпечніших населених пунктів Харківщини. Підрозділ створили, коли цивільним стало неможливо дістатися до сіл, де обстріли не вщухають. Останніми днями різко зросла кількість заявок на евакуацію як з Куп'янська, так і з навколишніх селищ. Більше про роботу поліцейських у сюжеті Катерини Кусмарової.
Спецпідрозділ поліції «Білий янгол» вирушає на Куп'янщину. Евакуація звідси – це майже спецоперація. Кожен виїзд планується з точністю. Координують процес Збройні сили та Національна поліція. Від моменту подання заявки до самої евакуації минає не більше доби, адже кожна година може коштувати життя.
Це евакуація ускладнена тим, що ми зараз їдемо під прикриттям ребів, оскільки іншого шляху до населеного пункту нема. От ми біля таблички «Куп'янський рай» і вирушаємо далі.
Тут вже росіяни б'ють по усьому, що рухається. Саме тому їдемо на броньованому бусі. Він оснащений старлінком, ребом, камерами спостереження з оглядом на 360 градусів та камерами нічного бачення. Додатково ще поліціянти мають помпові рушниці, аби у разі чого збивати ворожі дрони.
Там чотири машини вже жахнули. Молния.
Молниями
Так. Дві військових і дві цивільні.
Цього разу евакуюють двох пенсіонерів із Петропавлівки. Валентин і Надія прожили у селі понад 40 років. Коли бойові дії наблизилися, подружжя залишило домівку. Але навіть у новому місці стало небезпечно.
Петропавлівки цілий год бахкали. А потім хата впала, ми як поїхали, решето було кругом. А потім вже як сюди приїхали, чи дрон, в общем, на нову хату кинув.
Тепер вони змушені знову тікати, забираючи з собою лише найцінніше – документи, кілька речей і кішку.
картоплю один мішок беремо. Ми не...
Ми не можемо, там по дорогі можуть бути люди.
Ми і так. Він уже он теж який ходить, а я теж хвора, ноги болять, задихаюся, сахарний діабет. Ну, в общем, вирішили уїхати.
У самому Куп'янську нині залишається близько півтисячі жителів. Ситуація напружена. Російські війська закріпилися у північній частині міста і намагаються прорватися до центру. Використовують тактику малих груп, ховаються в будівлях, накопичують сили, а потім намагаються просуватись далі. Постачання здійснюють здебільшого за допомогою дронів, зазначили в угрупуванні об'єднаних сил.
Вначале ми изучаємо, скажімо, місцевість. У нас є можливість отримати, скажімо, додаткову інформацію відносно тих осіб, які запрашують евакуацію. Ми вже бачили у Вовчанську, як скажімо, просьби евакуювати громадян, йшли дзвінки від російської агентури.
Окрім евакуації, «Білий янгол» виконує й гуманітарні місії. Цього разу поліцейські прямують до одного з населених пунктів Золочівського району – прикордоння, де вже давно немає магазинів.
Намагаємось працювати дуже швидко, тому що ці місця, зона досягаємості FPV-дронів.
Місцеві виживають завдяки допомозі волонтерів і поліцейських, а також завдяки взаємопідтримці. Іноді хтось із села вирушає до Золочева, щоб придбати продукти і ліки для всіх сусідів.
Шахеди регулярно літають, і чи маршрут у них такий, чи хтось на що воно таке, ну, і взриви теж, воно швидше воно кончилось.
Спецпідрозділ «Білий янгол» на Харківщині створили майже місяць тому. До його складу увійшли поліцейські, які раніше працювали у прифронтових райвідділах і мають великий досвід евакуацій. Подібні команди вже довели свою ефективність на Донеччині під час евакуацій із Авдіївки, Торецька та інших прифронтових міст.
Виникла об'єктивна потреба щодо создання спеціалізованого підрозділу, яке буде займатися безпосередньо евакуацією з зони бойових дій. Харківщина не стоїть осторонь, і було создано підрозділ «Білі Янголи».
Юлія – поліцейська з Вовчанська. Вона приєдналася до «Білих янголів» відразу після створення підрозділу. Торік брала участь у масовій евакуації свого рідного міста.
Це була надзвичайно складна евакуація, надзвичайно небезпечна, так як вона проходила в умовах наступу ворога на місто. Саме в тих умовах, коли вони заходили до околиці, безпосередньо перебували в місті і вже йшли вуличні бої.
Евакуаційною групою керує Андрій. Раніше він очолював патрульну поліцію Куп'янського району, тож добре знає, як діяти в умовах небезпеки. Адже не раз разом із підлеглими проводив евакуацію з прифронтових сіл.
Потрапляли неодноразово під обстріли транспортних засобів, обстріли будівель, обстріли блокпостів. Дуже багато поранених, але хлопці після завершення лікування Повертаються на службу і продовжують в тому ж підрозділі.
Водночас правоохоронці стикаються з серйозними труднощами. Не лише з обстрілами доріг і атаками дронів, а й із тим, що людей доводиться вмовляти виїхати. Ще одна болюча проблема – повернення евакуйованих. Попри всі застереження, деякі жителі повертаються додому, піддаючи небезпеці себе та своїх дітей. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Близько 5,5 мільйонів українців стали біженцями з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомляє UA War Infographics. Найбільше їх нині перебуває у Німеччині – понад мільйон осіб. Великі українські громади є також у Польщі, Чехії, Великій Британії, Італії та Іспанії. Ці дані не включають тих, хто опинився у Росії, оскільки держава-агресор не надає офіційної статистики. Крім того, частину українців окупанти вивезли туди примусово із тимчасово окупованих територій. У разі удару Росії по Брюсселю Москву зрівняють із землею. Про це заявив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Він підкреслив, що країни НАТО не повинні дозволяти собі погрози і сумнівається, що Путін наважиться на такий крок, більше турбуючись про гібридні дії РФ. Російське посольство у Бельгії назвало його слова провокаційними та безвідповідальними. Франкен також навів приклад зелених чоловічків в Естонії як ознаку потенційної небезпеки гібридної війни. Раніше головнокомандувач НАТО Алексус Гринкевич зазначав, що рішуча реакція Альянсу на порушення повітряного простору змусила Росію діяти обережніше. Профілактика та швидка реакція – головна зброя у боротьбі з інсультом. У Всесвітній день боротьби з недугою у Києві провели благодійний забіг, а у реабілітаційному центрі показали, як пацієнти повертаються до життя після хвороби. Деталі від Юлії Чехічиної.
Щороку інсульт забирає тисячі життів, та ще більше людей залишаються із серйозними наслідками, що потребують довгої реабілітації. У Всесвітній день боротьби з інсультом медики нагадують про небезпеку та переконують, відновлення можливе.
Інсульт є виклик, так само і забіг як виклик. Показати, що інсульт лікується, що інсульт можна побороти і поширити обізнаність про інсульт для населення в цілому.
Серед учасників і Юлія. Вона вже двічі переносила інсульт, востаннє у лютому цього року.
Ми маємо можливість відновлюватися завдяки професійній команді, отримувати постійно їх підтримку і протягом наступних років. Тому ми разом як сім'я вже, і, звичайно, я прийшла сюди, щоб бути в єдності в цей день, коли ми всі вже побороли цей недуг.
За останній рік, за даними НСЗУ, в Україні інсульт діагностували більше 128 тисяч разів. Цьогоріч це захворювання вразило вже 96 тисяч людей по всій Україні. У деяких пацієнтів інсульт траплявся навіть не один раз.
Медики використовують абревіатуру «мозок» для пояснення 5 основних симптомів інсульту.
М – це мова. Коли ця мова починає бути вам незрозуміла, це вже причина для того, щоб зателефонувати в 103. О – обличчя. Якщо ми бачимо перекіс обличчя, асиметрію обличчя, Z – це запаморочення, О – очі, якщо у нас є погіршення зору, двоїння або випадіння поля зору раптове у пацієнта. Остання буква – це К – кінцівки. Ми просимо пацієнта підняти обидві руки догори. Ми бачимо, що вона, одна буде відставати відповідно в м'язевій силі.
Існує кілька основних фахівців, що працюють над одужанням пацієнтів. Кожен з них наголошує, відновлення потрібно починати якомога швидше, бо найбільш результативна реабілітація надається протягом 3-6 місяців після перенесення інсульту.
Всі основні вітальні показники, якщо відповідають нормі, цей процес має починатися відразу. І в теперішніх реаліях нашої держави ми це починаємо навіть можна в першу добу після того, як людина перенесла інсульт, або якомога раніше.
Головне у питанні інсульту – час. Якщо ви бачите перші симптоми, не варто зволікати. Чим раніше приїде бригада медиків, тим нижче буде рівень ураження.
Важливо часовий проміжок, тому що якщо терапевтичне вікно буде більше 6 годин, висока ймовірність того, що більша частина кори головного мозку, більше клітин загине, і ми матимемо відповідні наслідки набагато складніші для пацієнта.
З пацієнтами займається фізичний терапевт. Його головне завдання – відновити рухові функції пацієнта, виконуючи вправи для зміцнення м'язів під час ходьби, стояння та інших видів діяльності.
Основний процес – це відновлення активних рухів або адаптація людини до нового стану – це її активна залученість у процес, який потребує роботи команди та фахівців і родичів загалом.
Рівень відновлення залежить і від зони та ступеню ураження інсультом.
На жаль, якщо частина мозку втратила свої функції, інша частина мозку може там створювати нові зв'язки, але в повному об'ємі відновити, на жаль, це не вдається, особливо в складних випадках і з різними порушеннями руховими, а особливо із когнітивними порушеннями або дефіцитами.
Найчастіше після перенесення цієї хвороби люди втрачають мобільність, мовлення, мають проблеми із зором, іноді ковтанням. Про це каже і пані Раїса, яка ще у серпні перенесла інсульт.
У мене інсульт стався 13 августа. 13 августа. У мене рука зразу вніміла, і голова закружилася, і нога, давай вставати, на ногу впала.
Це підтверджує і її сусідка по палаті Світлана, і розповідає про те, як відчула перші симптоми.
В началі жовтня.
Дочка подзвонила, я не могла говорити зовсім по телефоні.
А чи були якісь інші симптоми?
Рука, нога, ліва нога.
Ліва частина повністю вас У поверненні до побутових справ пацієнтам допомагає ерготерапевт.
Да.
Це відновлення навичок до одягання, до самостійного приготування їжі, також до будь-яких активних дій, які ми виконуємо впродовж нашого життя. Тобто це і відвідування роботи, це навіть, можна сказати, адаптація вигулу з собакою.
Час відновлення таких навичок теж справа індивідуальна.
Приходили пацієнти, які за місяць дуже багато чому навчились, і вже можна сказати, що досить таки гарний в них був прогрес, і вони вже були більш-менш самостійними. А є більш важкі випадки під час, ну, після інсульту точніше, коли півроку часу витрачається на відновлення декількох функцій.
Над поверненням мовлення, зору, ковтання та інших навичок працює ще ціла команда медиків. Це неврологи, логопеди, нейропсихологи та інші.
Однією. О, вище.
Лікарі вкотре наголошують, аби запобігти інсульту, варто дотримуватися простих правил. Здорова їжа, сон, жодних шкідливих звичок. У цілях профілактики варто контролювати рівень цукру, холестерину та артеріального тиску. Юлія Чехічина, Дмитро Курченко, Ігор Ткач, Загальнонаціональний марафон, Єдині новини.